Доленосний, фатальний період, який принесе важливі події в життя багатьох людей. Звісно, я не можу сказати, що коридор затемнень буде впливати абсолютно на всіх. В першу чергу він буде впливати на людей, які ведуть активне життя і чогось прагнуть в цьому житті досягати. Вони не ведуть пасивний спосіб життя, да, і не пливуть за течією. Хоча і у тих, хто пливе за течією, також можуть траплятися доленосні події, але не факт, що вони їм можуть сподобатися. І також багато чого буде залежати від астрологічних показників, про які я вам в цьому відео розповім. І ви в цьому відео дізнаєтесь, як цей коридор затемнень буде впливати саме на вас. Вітаю! Мене звати Ольга Назарук, я астролог, і на цьому каналі розповідаю багато корисного та цікавого про астрологію. Тому одразу став лайк, підписуйся і погнали! Отже, спочатку давайте розберемо, що таке взагалі коридор затемнень з астрологічної точки зору. Коридор затемнень – це період між сонячним затемненням і місячним затемненням. <clears throat> Точніше, навпаки, між місячним <laughs> затемненням і сонячним затемненням. Отже, місячне затемнення відбудеться 7 вересня 2025 року. Це повний місяць на кармічних вузлах. Да? Тобто, коли Сонце та місяць стоять один навпроти одного, да, в з'єднанні з кармічними вузлами. Потім 22 вересня це буде сонячне затемнення і новий місяць, коли Сонце в з'єднанні з місяцем, знову ж таки, на кармічних вузлах. І проміжок часу, да, між 7 і 22 вересня називається коридор затемнень, під час якого можливі доленосні події. Чому так? Тому що кармічні вузли. Що таке кармічні вузли? Це фіктивні точки на карті. Вони є в карті абсолютно кожної людини, які відповідають за наш шлях душі. Наша душа приходить в цей світ вже з якимось досвідом з попередніх втілень, і вона приходить з якимись своїми задачами. У кожної людини, абсолютно у кожної людини, у її душі є певне призначення в цьому житті. Воно не завжди пов'язано з професією, це просто той досвід, ті таланти, ті навички, ті здібності, які душа хоче в цьому втіленні собі придбати. Да? Душа приходить сюди за певним досвідом. Якщо ви хочете дізнатися, за яким саме досвідом прийшла ваша душа в цей світ і яке ваше призначення в цьому житті, записуйтесь до мене на консультації через Інстаграм, я посилання залишу під цим відео.
Отже, конкретно цей коридор затемнень буде проходити на вісі Риби Діви. Тобто зараз, в цей період, да, в 2025 року, кармічні вузли стоять на вісі знаків зодіаку Риби та Діва. І, відповідно, в першу чергу він буде впливати на людей, у кого або кармічні вузли, ну якщо кармічні вузли в цих знаках стоять, то взагалі для вас це супер, супер, супер доленосний період. Або, можливо, у вас сонце в цих знаках, да? Якщо ви знаєте, що ви за знаком зодіака Риби, Діва, або Близнюки, або Стрілець. Да? На вас також цей період буде дуже сильно впливати. Але ну, у кожної людини, да, в натальній карті є ці знаки зодіаку, Риби та Діва, да, навіть якщо у вас там не стоять сонце, асцендент, ваші кармічні вузли або ще якісь важливі точки, все одно ці знаки у вас в якихось домах натальної карти стоять. Дома натальної карти – це сфери життя. Да? І, відповідно, цей коридор затемнень може впливати на якусь сферу життя у вас. На яку саме ви дізнаєтесь, додивившись це відео до кінця. Тому що зараз я буду розповідати по всіх домах натальної карти. Отже, <clears throat> для того, щоб дізнатися, по якому дому буде проходити у вас саме коридор затемнень, побудуйте свою натальну карту в будь-якому астропроцесорі онлайн. Просто забиваєте в Google «натальна карта онлайн», де вам треба написати свої дані народження і свій час народження. Да, це важливо знати свій час народження, щоб дізнатися саме по сферах, тому що дома будуються тільки, якщо ви знаєте свій час народження. Без часу народження, на жаль, ви цієї інформації дізнатися не зможете. Але ну, все одно є така функція, як розбір космограми, і ви можете також записатись до мене на консультацію, і ми розберемо, да, без знання часу народження, все одно розберемо, як у вас це буде впливати. Отже, побудували свою натальну карту. Далі, дивіться, там натальна карта розділена на 12 секторів. Та? 12 секторів – це дома натальної карти. І ви дивитесь, в які дома натальної карти потрапляють знаки Риби та Діва, да? Які там цифри стоять. Да?
І далі слухайте, тому що кармічні вузли, вони завжди стоять один навпроти одного. І, відповідно, один навпроти одного будуть стояти дома натальної карти, які будуть зачіпати цей коридор затемнень. Отже, зараз слухайте уважно, я буду по кожному дому розповідати. Отже, якщо знак Діва або Риба потрапляє в перший дім вашої натальної карти, да? Тобто, якщо один з цих знаків потрапляє в перший дім, відповідно, інший буде потрапляти в сьомий дім. Це дома вашої особистості і ваших стосунків. Відповідно, цей коридор затемнень буде впливати на вас особисто і на ваші стосунки. Це дуже-дуже для вас важливий період, да, коли може відбуватися трансформація вашої особистості, і, в принципі, події доленосні можуть бути в будь-яких сферах, але в першу чергу вони можуть зачіпати ваші стосунки, ваше здоров'я, ваш імідж, вашу популярність, репутацію, авторитет в суспільстві. Я б не рекомендувала вам в цей час сваритися зі своєю другою половинкою, якщо ви не хочете розстатися з нею назавжди. Тому що події, які відбуваються в цей коридор, рішення, які ми приймаємо, вони можуть впливати на все подальше життя. Да? І все, що ви вирішите в цей коридор, воно може бути надовго. Може бути надовго. Також я не рекомендую вам ігнорувати сигнали свого організму, якщо вас щось турбує по здоров'ю. Да? Не відкладайте в довгий ящик, ідіть прямо зараз, проходьте обстеження, здавайте необхідні аналізи, консультуйтесь зі спеціалістом, тому що це може бути дійсно серйозно і дуже-дуже важливо. У мене у самої от, в минулий коридор, точніше не минулий, а от рік назад, який був у вересні, мене турбувало дещо по здоров'ю. Так от я вам можу сказати, зараз, коли наближається цей коридор, воно мене знов потроху починає турбувати. Я одразу купила ліки, які мені потрібні для профілактики, тому що от я прям відчуваю, що знов це починається. Тому дуже уважно, у кого, тому що у мене саме от перший сьомий дім <clears throat> натальної карти.
Коридор затемнень — це не означає, що будуть якісь прям погані події обов'язково відбуватися. Навпаки, знаєте, це може бути, наприклад, поворотна точка в ваших стосунках або щось важливе по вашій особистості. Да? Може бути злет, наприклад, вашої популярності. І події ці, вони кармічні, вони дійсно кармічні, вони прописані по програмі. Можливо, у вас відбудеться якесь важливе знайомство, трапиться, да? Якщо ви, наприклад, зараз не у стосунках, тому якщо якесь знайомство трапиться, то це також може бути надовго, це також може бути ваша доля. Далі, якщо знаки Риби та Діва потрапляють в ваш другий та восьмий дім, це вісь фінансів, своїх фінансів і чужих фінансів. Ну і також це також вісь наших фізичних ресурсів, нашого здоров'я в тому числі, тому що по восьмому дому можуть відбуватися різні такі, знаєте, різкі проблеми по здоров'ю, операції або травми якісь, да, кризисні можуть ситуації відбуватися. Ну, спершу про фінанси. Да? Обов'язково в цей коридор вам треба навести порядок у своїх фінансах. Якщо існують якісь борги, кредити, обов'язково погашайте, щоб не було ніяких заборгованостей. Да? Вчасно погашайте всі платежі, да, там, комунальні і так далі, щоб не було проблем. Слідкуйте за цим дуже чітко. Також не рекомендується якихось необачних фінансових рішень, да, в цей період. Дуже добре думайте, коли ви приймаєте якісь фінансові рішення, наприклад, там, берете кредит або покупаєте там, не знаю, якісь акції, облігації, кудись вкладаєтесь, робите великі покупки. Це не означає, що заборонено це робити, просто пам'ятайте, що це може бути кармічно, це може бути доленосно і в хорошому сенсі, але ну, все ж таки зважено приймайте рішення, дуже серйозно до цього ставтеся, тому що пам'ятайте, що це може мати вплив на все ваше подальше життя, як в хорошому сенсі, так і в поганому сенсі. Просто контролюйте ваші фінанси, да, щоб уникати, тому що може траплятися крадіжки, стикання з шахраями можуть бути в цей час. Уважно ставтесь комусь, за що ви переводите гроші, да, можливо, перевірте безпеку ваших банківських карток, наприклад. І також уважно по здоров'ю, тому що тут можуть якісь травматичні ситуації траплятися. Ну і з психологічним здоров'ям, да, ще можуть бути проблеми, якщо ну, відчуваєте, да, що занурюєтесь в якісь такі негативні емоції, все ж таки попрацюйте з ними, зверніться до психолога, да, не пускайте також все це на самотік. Далі.
Якщо знаки Риби та Діва потрапляють в ваш третій та дев'ятий дім, то це дома поїздок, навчання, <clears throat> спілкування, закордонних справ, освіти вищої. Да? І тут можуть траплятися доленосні події саме в цих сферах. Наприклад, вам може, наприклад, захотітися, да, раптом, да, пройти якесь навчання. І дуже уважно дослухайтесь до таких своїх бажань, тому що дійсно це навчання може стати для вас дуже важливим, да, і потім може перерости в щось таке глобальне, і ви можете потім це застосовувати в своїй професії, може це стати новою професією для вас. Да? Тобто не просто так в цей період можуть у вас такі думки виникати. Можуть траплятися, знову ж таки, доленосні знайомства, не обов'язково любовні, а в принципі важливі знайомства з людьми, які також будуть мати вплив на подальше життя, тому будьте відкритими до спілкування. І також уникайте сварок, конфліктів різних, да, бо потім це буде дуже складно виправити, да, якщо ви з кимось сильно посваритесь в цей час. Поїздки. Ну, по-перше, зберігайте техніку безпеки в цей час, да, уникайте там якихось аварійних ситуацій, не ганяйте, просто будьте уважні на дорогах, з транспортом і так далі. Також це вісь документів. Якщо, наприклад, у вас зараз просрочені якісь документи і треба оновити, також не затягуйте, намагайтесь це робити вчасно, да, під час цього коридору затемнень. Далі, якщо знаки Риби та Діва потрапляють в ваш четвертий та десятий дім, то це дома сім'ї, нерухомості, кар'єри та вашого соціального статусу. Ось тут доленосні події можуть бути в цих сферах, і що це може бути? Ну, по-перше, це може бути оформлення шлюбу, наприклад, да? Зміна соціального статусу. І цей шлюб також може стати доленосним. Або навпаки, може статися розлучення, може трапитись розпад сім'ї, да, якась сварка в сім'ї. Ну і тут така сама рекомендація, да, не провокуйте ці сварки, не сваріться, тому що якщо розійдетесь, зійтись потім буде дуже важко. Якщо ви думаєте зараз, ну, сумніваєтесь, да, чи розлучатися вам чи ні, ну, перед таким вибором стоїте. Якщо ви не впевнені, якщо ви не хочете, щоб це було назавжди, не робіть таких необачних кроків зараз. Ну, але якщо ви хочете, щоб це дійсно трапилось нарешті, щоб це було остаточно, то, будь ласка, розлучайтесь. Можуть бути переїзди, наприклад, зміна місця проживання, можуть вирішуватись якісь важливі проблеми, питання з нерухомістю. Да, може, ну, якщо, наприклад, ваше житло потребує ремонту, то, можливо, настав час нарешті це зробити. І коридор затемнень вам дасть шанс це довести до кінця, да, це завершити. Не факт, що ви прям от за <laughs> 2 тижні буквально його завершите, але розпочавши, ви маєте шанс, що доведете це до кінця. <clears throat> Що ще може бути? Можуть бути якісь важливі події у ваших родичів, якщо ваші родичі потребують вашої допомоги, можливо, у когось якісь проблеми по здоров'ю трапляються, також проявіть до них увагу. Якщо ви з кимось посварилися до цього, наприклад, да, то намагайтесь помиритися з вашим родичем. Взагалі це хороший період, щоб налагодити стосунки з родичами. Можуть бути у вас якісь пропозиції по роботі, да? І також не ігноруйте ці пропозиції. Вони, якщо трапляються, да, от в коридор затемнень, то зверніть на них увагу, це дійсно може бути важливо. Да? Може, вас хочуть підвищити на посаді, або вам з іншої роботи, да, якась пропозиція дуже цікава поступає. От не ігноруйте, якщо у вас це затемнення проходить по вісі 4-10, то це може бути прям доленосно. Далі, якщо знаки Риби та Діва потрапляють в ваші 5 та 11 дома, тут можуть бути доленосні події, які пов'язані з вашими дітьми. Наприклад, ви можете звагітніти, да, у вас може трапитись вагітність, таке може бути. Також це дома, п'ятий дім – це ще дім романтики, да? І тут також можуть траплятися романтичні якісь знайомства, які потім вплинуть на все ваше подальше життя, тому уважно. Ну і навпаки, да, якщо ви не хочете розлучатися з партнером, з яким нещодавно познайомились, з яким у вас тільки почались стосунки, також не сваріться, не конфліктуйте, бо потім це може мати незворотні такі моменти, ви можете потім страждати. Також, якщо у вас виникають бажання в цей час, виникає бажання якесь нове хобі, да, от щось вас захопило, П'ятий дім – це ще дім хобі, захоплень наших. Також не ігноруйте, да? Можливо, це хобі ну, принесе вам багато таких позитивних емоцій, багато доленосних подій. Не виключено, що це може стати і професією, але навіть якщо не стане, хобі дуже важливо для підтримання нашого хорошого емоційного рівня. Да? Нам не тільки потрібно працювати, а ще й робити щось в своє задоволення. Можливо, п'ятий дім – це ще дім відпусток, можливо, вам захочеться поїхати у відпустку, можливо, ви давно не відпочивали, ну, також доля вам дає такі шанси. 11-й дім – це ще дім соціуму, соціальних мереж. Коридор затемнень дає вам можливість просунутися в соціальних мережах. Рекомендується себе рекламувати, просувати. Да, якщо ваша професія пов'язана з якоюсь публічною діяльністю, то, будь ласка, да, доля також вам дає на це шанс. Не конфліктуйте ні з ким в соціальних мережах, не конфліктуйте зі своїми друзями. 11-й дім – це ще дім друзів. Знову ж таки, це може мати незворотній ефект. Да, потім з цим другом вам буде складно помиритися, або якщо це якийсь негатив в соціальних мережах, то це може бути як втрата, знаєте, вашої репутації. Далі, якщо знаки Риби та Діва потрапляють у вас в 6 та 12 дім, це шостий дім, да, це дім роботи, здоров'я, домашніх тварин, 12-й дім – дім психології, дім усамітнення, дім творчості, мистецтва, дім за кордону, далекого, да, за кордону. Тому доленосні події можуть траплятися в цих сферах. Ну, по-перше, уважно до свого здоров'я. Дуже важливо для вас, якщо у вас саме на цій вісі буде проходити коридор затемнень, вести здоровий спосіб життя, не зловживати шкідливими звичками, достатньо відпочивати, дотримуватися режиму дня, правильно харчуватися, займатися спортом. От прям для вас дуже-дуже важливо, тому що тут хвороби можуть виникати саме через це, саме через нездоровий спосіб життя або через психосоматику. Тому якщо у вас якийсь поганий настрій, якісь психологічні проблеми, з якими ви давним-давно не можете впоратись, то зараз саме в цей коридор затемнень ви можете нарешті почати цим займатися, звернутися до психолога і повирішувати всі свої психологічні проблеми. Ось, тому не ігноруйте їх.
Також можуть у вас траплятися якісь доленосні події по сфері роботи. Може бути звільнення, да, якщо от, прям уже накипіло, да, настав час, ви хочете звільнитися, будь ласка, звільняйтеся, але переконайтесь, да, що ви можете знайти нову роботу. Знову ж таки, якщо пропозиції якісь цікаві будуть в цей період траплятися, то звертайте на них увагу, тому що це може бути справді дуже-дуже важливо. Ось. Також буде непогано зайнятися своїм духовним розвитком, да, подосліджувати свою підсвідомість. Можливо, також прийшла пора відпочити, побути десь наодинці з собою, погуляти на природі, біля водойми, да, поплавати в басейні, зайнятися якимись водними видами спорту. Це для вас також буде важливо. Якщо у вас випадає нагода завести якогось домашнього улюбленця, наприклад, ви дуже хотіли, а тут раптом хтось, наприклад, пропонує. Також зверніть на це увагу, можливо, ну, це буде також мати вплив на ваше подальше життя в хорошому сенсі. Якщо у вас вже є домашній улюбленець, будь ласка, приділяйте йому більше уваги, слідкуйте за його здоров'ям, тому що можуть також траплятися якісь такі події важливі. Ось. Ну, це коротко, да, що я хотіла розповісти по коридору затемнень, але, звісно, ці кармічні вузли, ці точки, вони можуть зачіпати і інші якісь важливі елементи вашої натальної карти. Та? Вони можуть робити аспекти до інших домів, вони можуть зачіпати якісь планети, проходити по вашим кармічним вузлам і так далі. Тобто там варіантів дуже-дуже багато. Якщо ви хочете детально розібратися, як саме у вас пройде цей коридор затемнень, замовляйте прогноз на місяць, або навіть прогноз на рік замовляйте, да, то більш, якщо ви там щось важливе на рік плануєте, то замовляйте прогноз на рік, подивимось, на коли що краще планувати, які теми важливі будуть цього року. Звертайтесь в мій інстаграм, посилання я залишу під цим відео. А я всім бажаю не боятися цього <laughs> коридору затемнень, приймати все з вдячністю. Це дійсно, ну, дуже класний, дуже цікавий період, який дозволяє, знаєте, не засинати в цій рутині, да, і от просто жити, жити, жити по накатаній, а Насолоджуватись життям, да, приймати все з такою цікавістю, з цікавістю спостерігати, що буде відбуватися в вашому житті. Напишіть мені в коментарях, да, чи відчуваєте ви вже насування цього коридору затемнень, можливо, у вас щось вже насувається, щось відчувається, або пізніше напишіть, да, як у вас він пройшов. Я вам бажаю, щоб все пройшло дуже добре. До речі, в моєму інстаграм є ще прогноз на вересень. Тут в YouTube я вирішила викласти лише про коридор затемнень, а в Інстаграм повний прогноз на вересень, що там ще важливо буде відбуватися. Тому ласкаво прошу, читайте, бо тут я не хочу одне й те саме дублювати. Нехай буде різна інформація, щоб було цікавіше. Все. Всім дякую за увагу і до побачення!